Про сумнівні принади зими у обласному центрі пише газета «Рідне місто Черкаси». Узимку місто стає дуже небезпечним для пересування, а тим більше для прогулянок. Частково Черкаси перетворюються на ковзанку, частково вкриваються справжніми торосами, особливо на зупинках транспорту. Та чи не найбільша небезпека криється у бурульках? Як пояснюють у муніципальній інспекції Черкаського міськвиконкому, у приватному домоволодінні за наявність небезпечних для інших громадян бурульок відповідають господарі цього помешкання. Якщо це багатоквартирний будинок, відповідає СУП. У Черкасах влаштують земельні та майнові торги, а отримані кошти спрямують до бюджету розвитку. Про це пише газета «Молодь Черкащини». Виставити на продаж цьогоріч збирається готель «Черкаси», приміщення музичної школи по бульвару Шевченка та кінотеатр «Мир». Торговим об'єктом може стати й будівля станції швидкої медичної допомоги, за умови, що ця установа переїде на територію колишньої тютюнової фабрики. Туди через півтора-два місяці перебереться і музична школа. Владика Іоанн возведений у сан митрополита, пише газета «Вечірні Черкаси». Архієпископ Черкаський і Чигиринський став одним із п'яти священиків, які удостоїлися такого визнання. Це відбулося двадцять третього січня під час засідання Священного синоду Київського патріархату. Черкаська єпархія отримала статус митрополії, а владика Іоанн став митрополитом Черкаським і Чигиринським. Сам священик своє возведення у сан пов'язує не з якимись особливими заслугами, а частиною стратегії святішого патріарха Київської і всієї Руси України Філарета по розбудові помісної української церкви. У лісі під Черкасами байкери долали засніжені траси, пише прес-центр. Залізні коні та їхні господарі з різних куточків України, Росії і Молдови прибули на мотозліт «Замерзлі колеса дві тисячі дванадцять», що відбувався двадцять сьомого — двадцять восьмого січня на турбазі Придніпровська, поблизу села Чапаївка Золотоніського району. Під час зустрічі байкери спілкувалися, розважалися і долали складні лісові траси. Навіть сімнадцятиградусний мороз не злякав байкерів. У заході, організованому черкаським мотоклубом «Рітерс», взяли участь близько ста осіб. Першим на місце зустрічі добрався Євгеній із Білгорода. Півтисячі кілометрів він здолав за дев'ять годин.